F тридцять X-Drive. Автомобіль заїхав на заміну сальника в роздатці на передній карданний вал. Зараз це все замиємо, встановимо новий сальник, залиємо жидкість і будемо очікувати власника на заміну А К П П. По показниках А К П П, А К П П в критичних значеннях і відображається поштовхами і некоректною роботою. Перша Z F восьмиступ, яку будемо проводити заміну із-за того, що вона вийшла з ладу на N двадцять двигуні. Як переважно першим вмирають двигуни, а потім коробки. Я думаю, швидше за все вона вийшла з ладу із-за того, що в ній за триста тисяч ніхто ні разу не проводив заміну мастила. Тому обслуговуйте свої автомобілі вчасно по регламенту і з ними не будете мати ніяких проблем.